Отак воно копає. Коротше, трактор тягне на раз-два, йому пофіг. Проблема тільки реально оцьому пройомчику. Дивіться, бачите? Оцей пройом, зараза. Якщо земля тверда, воно грудку ставить поперек, вона впирається, йому мало місця. Він зараз йде тільки на задньому приводу. І йому байдуже. Взагалі. От ото буває тако проходжу, якщо є бур'ян тяне, то обрубую. Ну в даному випадку немає. В даному випадку вся проблема в тому, що отака грудка, коли випадає, то вона просто-напросто що? Правильно. Вона стає впоперек і воно дуже бігом забивається. А так Дієго поняв, куди він попав, тільки похропує і працює. Ну, кажу, ми працюємо зараз тільки на задньому приводі. Нам просто самим цікаво, коли він почне буксувати. Шифінг вже пару раз міг буксанути на цій землі. Ця штуковина ніфіга. Вона просто вперто, як свиня, працює. От бачите, зараз це набивається і може із-за цього, що набилося отута, утворитись пробка тута. Для цього треба оцю штуку піднімати. О, дивіться. Всьо. Оце вам ось до простий екземпляр. Бачите? За рахунок бур'яну, грудочки, воно собі набилося. Все. Два радочка за дві хвилини готові. Збираємо, працюємо, насолоджуємося життям. Отаке воно життя є in village. Мазефака.